Привіт. Спека неможлива. Тому ми з Андрюхою поїхали у Сумах на рибалку. І зараз будемо робити розпаковку. Розпаковку мого вудилища, який порекомендував Андрюха.
У мене ж таке ж саме.
На, ну то ж твоє, будемо розпаковувати моє. Це такий лайт-варіантик, туристичний вудилище. Називається фірма, мабуть, Флагман. А воно Поле п'ятсот. Поле п'ятсот. Таке воно. Travel. І це, це головне, це travel. Знову з вами Мотохаші. <laughs> Я і Андрюха. І так, розпаковка поле, флагман поле Travel п'ятсот. Вудка, вудилище. І сюди ж чохольчик я запхав снасті. Тут все ще запаковано в пакетики. І так, розпаковуємо вудки. Тут така заглушечка така приємна. Чому, Андрій, ти порекомендував саме це вудилище?
Розмір у складеному стані.
Розмір у складеному стані раз.
Вага.
Вага два.
Розмір, довжина її.
Довжина п'ять метрів. Андрюхи клює, але ми цього не побачимо, бо я розпаковую вудилище. Яке здорове вудилище. Є. Вважаю, я можу дістатися до небес. Майже до небес. Так. Що далі?
Ха, треба тепер на кінчик причепити ліску.
На кінчик треба причепити ліску, каже Андрій. От воно, кінчик.
Да, тепер отам от є коннектор такий спеціальний.
Опа. Тепер отане.
Да, на отой коннектор треба начепити жилку з ляскою і з крючком. Тепер треба зачепити отам.
Це я розумію. В спеках неможливо. Просто сорок п'ять у тіні. Неймовірні пригоди. Неймовірні. І що, воно не випаде?
І все, ні.
Просто сумасшедший, сумасшедший кльов. Шалений кльов, я б сказав. За увесь вечір піймали дві, два маленьких окунька і все. Рікапсело.
Ось вже і Андрій чекає. Зараз прибере перешкоду. І ми, мабуть, тут і зробимо зупинку нашу. Біля Сум є мальовниче село, Старе Село зветься. Засновано десь там в тисяча шістсотих якихось роках, але е, дуже великий луг біля села, незайманий майже. Тут багато лелек, багато <laughs> гусей гуляє. І з цього боку затікає річка Псел. І отака мальовнича роща, березова, далі там сосни. Ну, місця мальовничі, дуже тут нам сподобалось.
Да. Людей майже немає.
Людей майже немає, я вам до цього казав про це. Тому побачимось. Heavy Metal Rock.